Друзі, привіт! <clears throat> Scoda octavia. Не знаю, A5. В общем, Octavia. Машина куплена і зразу до мене, бо вона дуже грязна. Людям не подобається на такій машині їздити, не хочу, щоб сім'я їздила. Як кажуть, навіть чоловік каже, навіть не хочу, щоб дружина її бачила. <laughs> І просилася іменно, щоб до Пасхи це все зробити. Як бачите, лужа калюжа, але сьогодні от така от погода, зима чомусь нас не покидає. Походу не приходила, а тепер не хоче покидати. Але якщо таке робиться, значить має так бути. В общем, брудна машина, дуже брудна по ногах. Тут вона вся забруднена в дефлекторах, іменно така. І бачите, який потолок. Весь такий, от такий ве-ве-ве, кака-бяка. Ну, в общем, вот така от штукенція. О. Коротше, брудно. Брудно, гидко. О, дивіться, дивіться. Ну що, це нормально? Ну це ж не нормально в такій машині їздити. А ну, подивимося в мусорне відро. Ну, йопт. Люди. Ну де таке годиться? Йошкін кошкін. А що тут таке? Дивіться, тут діти їздили. Тут діти їздили, друзі. Дивіться, тут діти їздили. А потім вони ходять по лікарнях з тими дітьми, возять їх на море, лікують. Та не вилікуєте ви дітей, якщо їх возите в таких машинах. Не вилікуєте. Ех, печаль, печаль під ногами. Просто печаль. Ну, понятно, що неохота дружині таку тачку показувати, блін. Я колись Ниву купляв з дружиною. І вона сіла в ту машину, дивиться, а там от таке ось состояние. Вона каже: "І що, справді ти будеш купляти таку машину?" Я типу кажу: "Ну так". <laughs> Ну я її відмив і купляв не просто так, а собі для всяких двіжух. Один раз заїхав в ліс, забуксував і сказав: "Все, це не моє, я ліпше боком буду ходити на якійсь спортивній машині". Тепер другого поверху автомобілів я взагалі не люблю. Тобто повний привід — це взагалі не моє. Мені настільки не сподобалось. Надія велика, але, як то кажуть, то прокладка рішає. Треба вміти теж заїхати, вміти виїхати. І я кажу, краще мені вже боком йти, ніж в болоті копирсатися. Друзі, машина, ну прям така аж дуже файна, як для мене. І щось ми та з нею зробимо, її відмиємо, вона буде більш-менш людська обов'язково. Але от просто от думаю за попередника. Ну ж їздив, сім'ю возив, видно, що сім'я їздила. І отако, блін, ну якось так нефайно. В кого така машина? І ще не хочете продавати.
Приїдьте, зробіть, не до мене обов'язково, не до мене. Ну, типу, хто кому там, ну, по рекомендаціях. Попитайте друзів, де робили, поїдьте, зробіть свою машину, я вас прошу. Не возіть сім'ю, не возіть дітей. Як жінку не любите, не поважаєте, то таке, а діти то таке саме рідніше. Нехай їздять в чистій машині доглянуті. Я вас прошу. Ну що, друзі, шкода, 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 що її так заюзували, бо непогана машина вийшла. Бачите, що вийшло? Бомба, як на мене. Така підлога була страшна, ну тут ще є тирса внизу. Ну, але я боявся, бо я тут же працював торнадором, і я боявся, щоб він часом у мене не розірвався. Є теж межі, тобто можна робити багато, але бути треба завжди акуратним, лишнього не зробити. І над потолочком тут теж, бачите, трошки я боявся перегріти, щоб часом не розклеїти потолок. Але в загальному без фонарика. Дуже круто, дуже круто. Тут все чистенько, все гарненько. І це ж без натирання. Її би ще натерти, то дівчину. Її можна було в салон поставити, сказати, що нова, скрутити кілометраж і 80 тисяч точно би пройшло. А 80 то не 280, а тут ще, певно, точно скручений. Так, є пятно у нас отут, проявилося зранку. Не знаю від чого, не буду вже стирати, вони гарно висохли, гарні сіренькі. А, от тут щось. Ну, в таких сідухах, коли йому такого дали, то гріх, щоб не було. Бачите, як це все проявляється. Ну, в общем, є ще тут трошки би було роботи. Ще на один раз, коротше, правильно було би ще один раз. Все перейтися вже тоді точно. Я вчора робив дуже грубу роботу, дуже таку, блін, грязну, це тирса розліталася по всьому салоні. Такі машини зовсім не просто даються по часу і морально важко таке робити. Кудись не туди бризнув, і вона розлітається, як не знати що. В общем, тут теж все поприбиралося. Нормально, нормально. Пацієнт був важкий, але ніби ми його трошки підтягнули до стану людського. І тут щось є, але тут якийсь клей, воно дубове, тут щось залято і воно там не пішло. Так що, друзі, не заюзуємо тачки, прошу вас, не заносимо його в такий стан, бо потім дуже важко її відродити. Багато часу і фінансів на це піде у вас. А якщо доглядати, це ж, блін, і вам в кайф, і при продажі дорожче. Так що доглядаємо за машинами.